Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це підготовка до контрольної роботи за темою додавання та віднімання дробів. Почнемо з першого завдання. Перше, знайдіть, при яких значеннях змінної вираз має зміст. Вираз має зміст, коли у нас знаменник не дорівнює нулю. Ну от якщо перше ми розглянемо, приклад А, сім а поділити на а додати три, то ми пам'ятаємо, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тоді ми записуємо таке рівняння. А додати три не дорівнює нулю. І розв'язуємо його відомі в одну, невідомі в іншу. А не дорівнює мінус три. Тобто, якщо в нас а буде дорівнювати число мінус три, то знаменник у нас перетвориться на нуль, а на нуль ділити не можна. Отже, відповідь записується таким чином, що а у нас будь-яке число, окрім мінус трьох. А от коли ми розглянемо приклад Б, а відняти один поділити на два, то це у нас цілий вираз, а цілі вирази у нас областю визначення, або при яких значеннях має зміст вираз, при будь-яких значеннях має зміст вираз, бо це у нас ціле число. І в знаменнику у нас немає букви. Ми двійку не можемо прирівняти до нуля. Тому відповідь нам в даному прикладі буде, що у нас А будь-яке число. Протягом теми додавання віднімання дробів ми з вами навчилися скорочувати дроби, отже, друге завдання присвячене саме скороченню дробів. Давайте запишемо перший приклад. Приклад А. три ікс y поділити на двадцять сім ікс у третьому, y у третьому. Ми скорочуємо спочатку числа. три та двадцять сім можна скоротити. Від трійки залишається один, від двадцяти семи – дев'ять. Х четвертому, х у третьому, нагадуємо, ми меншу степінь викреслюємо, а від більшої віднімаємо меншу степінь. чотири відняти три – це буде один. Y, якщо немає степені, то там перша степінь. Ми викреслюємо меншу, і три відняти один – це буде два. Записуємо результат, що в нас залишилося. В чисельнику у нас залишився лише х, в знаменнику залишилася дев'ятка та y у квадраті. Розглянемо приклад Б. два х у квадраті відняти шість ікс поділити на чотири ікс. Щоб скоротити такий дріб, ми повинні чисельник розкласти на множники. Можна винести в чисельнику двійку за дужки та х. В дужках у нас залишається два винесли, був х квадрат, залишається х. Відняти шість поділити на два – це буде три. В знаменнику у нас чотири ікс. Тепер ми можемо скорочувати множники. два та чотири можна скоротити, це буде один та два. Х та х можна скоротити, то у нас в результаті залишається в чисельнику х відняти три, а в знаменнику два.
Розглянемо приклад В. три ікс додати три поділити на х квадрат додати два ікс та додати один, то ми також, щоб скоротити такий дріб, ми повинні розкласти на множники. В чисельнику ми можемо винести трійку за дужки. В дужках залишається х додати один. Коли ми виносимо три, то все ділимо на три. А в знаменнику у нас формула скороченого множення. Це буде х додати один у квадраті. Тоді ми скорочуємо дужку х додати один, вона в першому степені, а іншу дужку в знаменнику викреслюємо лише степінь. То в чисельнику у нас залишилося три, а в знаменнику залишилося х додати один. Ось таким чином ми скоротили. Ну і приклад Г. двадцять сім y у третьому додати один, поділити на один відняти дев'ять ігрек у квадраті. В чисельнику формула – це сума кубів. Ми її розкладаємо за формулою. двадцять сім – це три в кубі, це буде три ігрек, додати один. В дужках перший три ігрек у квадраті, це буде дев'ять ігрек квадрат. Відняти перше на друге, три ігрек на один, це буде три ігрек. І додати один у квадраті, це буде один. В знаменнику ж у нас формула скороченого множення – це різниця квадратів. Це буде один відняти три ігрек та один додати три ігрек. Що у нас однаково? Дужки з сумою. Від перестановки доданків сума не змінюється. Скорочується. І що ж у нас залишається? А залишається у нас в чисельнику дев'ять ігрек у квадраті відняти три ігрек додати один, а в знаменнику один відняти три ігрек. В чисельнику у нас не формула, нічого ми зробити з цим не можемо. Така відповідь і залишається. Також ми під час вивчення теми вчилися додавати та віднімати дроби як з однаковими знаменниками, так і з різними. І от третє завдання – це виконайте дії. Приклад А. сім бе відняти три, поділити на чотири бе відняти один, відняти три бе відняти два, поділити на чотири бе відняти один. Ми бачимо, що знаменники однакові, то ми знаменник залишаємо той самий, а чисельники віднімаємо. Це буде сім бе відняти три. І так як у нас тут знак мінус, то він впливає на знак на три та на мінус два. То це у нас буде мінус три бе та додати два. Зводимо подібні доданки. сім бе відняти три бе, це у нас буде чотири бе. Мінус три додати два, це буде мінус один. В знаменнику чотири бе відняти один. Ой, вони однакові, тому можуть скоротитися. І коли ми ділимо саме на себе, то отримуємо в результаті одиницю.
Приклад Б. Х додати чотири, поділити на чотири ікс, відняти х відняти два на х квадрат. Ось тут у нас вже знаменники різні. То ми пишемо перший знаменник чотири ікс, переходимо до наступного знаменника, у нас тут х квадрат. Якщо у нас був вже х, а тут квадрат, то квадрат записується в знаменник, більша степінь. Тепер ми домножаємо перший чисельник, чисельник першого дробу на що? На те, чого не вистачає. Бо х квадрат – це х на х, а не вистачає у нас х. Чисельник другого дробу домножаємо. У нас тут було х квадрат, стало чотири ікс квадрат, не вистачає четвірки, тому ми домножаємо на четвірку. Це буде виглядати так. Х помножити на х додати чотири, відняти чотири помножити на х відняти два. Розкриваємо дужки в чисельнику. Знаменник залишається той самий. Х на х – це буде х у квадраті, х на чотири – це буде чотири ікс. Мінус чотири на х – це буде мінус чотири ікс. Мінус чотири на мінус два – це буде плюс вісім. Взаємознищується чотири ікс та мінус чотири ікс, то в нас залишається в чисельнику х квадрат додати вісім поділити на чотири ікс квадрат. На жаль, ми нічого не можемо більше зробити, не винести спільний множник, то така відповідь у нас і залишається. Приклад В. А відняти три бе, додати шість а бе поділити на А відняти три бе. А відняти три бе ми можемо записати як одиничка в знаменнику. То спільний знаменник – це буде добуток одинички на ось оцей вираз, на А відняти три бе. А відняти три бе спільний знаменник. Тоді перший чисельник ми домножаємо на те, чого не вистачає. Тут була одиниця, стало А відняти три бе. Звісно ж таки, домножаємо на А відняти три бе. А другий дріб ми домножаємо на одиницю, бо яке було, так і залишилося. Перемножаємо. Це у нас буде А відняти три бе, помножити на А відняти три бе та додати шість а бе. Коли ми помножаємо саме на себе, ви бачите, дужки однакові, то ми можемо застосувати формулу скороченого множення, тобто записати як А відняти три бе в чому? В квадраті. І розкрити цю формулу. То в нас буде А в квадраті – це А квадрат відняти два на три шість а бе, І додати три б в квадраті, це буде дев'ять б квадрат. Додати шість а б. Поділити на а відняти три б. Мінус шість а б плюс шість а б <clears throat> взаємознищується. В дужках залишає, в чисельнику залишається а квадрат додати дев'ять б квадрат. Поділити на а відняти три б. Ну, на жаль, у нас тут не формула в чисельнику, бо е, суми квадратів не існує, а лише різниця квадратів. Значить, відповідь залишається саме такою. Ну і останній е, у нас приклад Г. Приклад Г. Запишемо його. Це в нас один поділити на х, додати два, додати два поділити на х квадрат відняти два х і відняти чотири поділити на чотири відняти х квадрат. Що ми тут будемо робити, діти? Я пропоную розкласти всі знаменники на множники, щоб було легше знайти спільний знаменник. Розкладаємо. Це буде один поділити на х, додати два, додати два поділити. В знаменнику другого дробу можна винести х за дужки, то в дужках залишається х відняти два. Знаменник третього дробу ми розкладаємо за формулою. Це буде два відняти х та два додати х. Четвірка залишається. Тепер у нас всі знаменники різні, то переписуємо знаменник першого дробу. Це буде х додати два. Далі переписуємо знаменник другого дробу. Це у нас тут буде х та х відняти два. Бо вони різні, то ми їх дописуємо один до одного. Переходимо до наступного знаменника. Тут у нас два відняти х, а тут у нас х відняти два. Я вам розповідала, що ми можемо зробити. Поміняти місцями і плюс замінить, мінус заміниться на плюс. Тепер у нас тут буде не мінус, а плюс. І два додати х у нас вже тут є. І х відняти два також є. Тепер ми домножаємо всі дроби, всі чисельники, на те, чого не вистачає. У першому не вистачає у нас це х помножити на х відняти два, а це у нас якраз оця ж формула, то ми її можемо в розкритому вигляді записати. Це буде х квадрат відняти два х. Другий ми домножаємо на те, чого не вистачає. Було х на х відняти два. Ось х, х відняти два не вистачає х додати один. Ой, х додати два, вибачте. І третій. <clears throat> Тут у нас х відняти два, х додати два, ось вони є, а не вистачає у нас х.
Перемножаємо, то ми маємо х квадрат на один – це буде х квадрат, відняти два х, додати два на х – це буде два х, два на два – це буде чотири, додати х на чотири – це чотири х. Зводимо подібні доданки, то в нас залишається х квадрат мінус два х плюс два х взаємознищуються, додати чотири х та додати чотири. В знаменнику у нас так і залишається х на х додати два, на х відняти два. В чисельнику, якщо ви уважно придивитесь, то це формула скороченого множення. Це у нас буде х додати два у квадраті. Знаменник так і переписуємо. Це буде у нас х на х додати два та х відняти два. У нас є однакові дужки, які ми можемо скоротити. Це х додати два та квадрат скорочуємо. То у нас залишається х додати два поділити на х, на х відняти два. Звісно ж таки, ми можемо розкрити дужки в знаменнику х додати два, і це буде х квадрат відняти два х. Відповідь у нас може виглядати і таким чином, і таким чином. Наступне завдання у нас таке. При яких натуральних значеннях n вираз набуває цілих значень? Ми вже також з вами таке розв'язували. Записуємо. три ен відняти вісімнадцять поділити на три ен. Ми можемо скористатися властивістю додавання віднімання дробів як в одному напрямку, так і в іншому напрямку. Тобто ми можемо розкласти на різницю. Це буде виглядати як три ен поділити на три ен, відняти вісімнадцять поділити на три ен. три ен та три ен в першому скорочуються, це в нас залишається одиниця. вісімнадцять та три скорочуються, це буде один, а тут буде шість. один відняти шість поділити на n. Запитання, при яких натуральних значеннях n вираз набуває цілих значень? Тобто, коли в нас оцей вираз буде цілим? Звісно ж, коли у нас шість буде ділитися на n націло, тобто ми повинні знайти е, натуральні дільники числа шість, то це і будуть оці значення n. Тобто n у нас буде дорівнювати шість на яке число в нас ділиться? На себе. N у нас може дорівнювати. шість може ділитися на один, на два та на три. То саме при таких значеннях натуральних n оцей вираз буде набувати цілого значення. Тільки за цією умовою. Цілі значення – це як і додатні, так і від'ємні. То відповідь в даному завданні, ви зрозуміли, так, що ми шукаємо натуральне число n, при якому шість поділити на n буде цілим числом. Тільки в тому випадку у нас оцей вираз буде цілим, ну, не дробовим. То відповідь у нас буде n дорівнює один, або n дорівнює два, або n дорівнює три, або n дорівнює шість. І останнє завдання – спростіть вираз. Ось такий у нас вираз. Щоб його спростити, ми повинні звести до спільного знаменника всі дроби. Зводимо до спільного знаменника. У нас знаменники, якщо ви звернете увагу, бачите всі різні. То я переписую знаменник першого дробу. B відняти А і b додати два. Переходжу до наступного. У нас в другому дробові є А додати два, а в першому тут немає. То ми його так і записуємо А додати два. Далі дивимось. Тут у нас А відняти Б, а тут Б відняти А. Що ми робимо? Міняємо місцями і оцей плюс заміняємо на мінус. Далі переходимо до третього дробу. А додати два є, Б додати два є, значить ми їх не дописуємо. Тепер домножаємо кожен чисельник на те, чого не вистачає. Ми перший переписали, тут ми дописували А додати два, значить домножаємо на А додати два. Другий домножаємо. А додати два є, А відняти Б чи Б відняти А є, нам не вистачає Б додати два. Б додати два. Ну і третій у нас є А додати два, Б додати два, домножаємо на Б відняти А. Обчислюємо. А помножити А плюс два помножити на один, це буде також А додати два. Відняти Б додати два. Коли у нас мінус перед дробом, то ми змінюємо знаки. Це буде мінус Б та мінус два. Додати. Не змінюємо, бо у нас на одиницю і там плюс стоїть, то це буде Б відняти А. Зводимо подібні доданки. А відняти А взаємознищується, два відняти два взаємознищується, мінус Б додати Б взаємознищується, то ми бачимо, що в чисельнику у нас залишився нуль, а в знаменнику цей великий такий добуток. Б відняти А, Б додати два та А додати два. А ми знаємо, що нуль поділити на будь-який вираз, це буде нуль. О, спростили! Отже, в результаті додавання віднімання ось таких дробів ми отримали нуль. Діти, це було останнє завдання. Я вам бажаю успіху. Працюйте, і у вас все вийде.